Про сім компаній-невдах лідери ринку чують уперше. Кажуть, якщо вони й існували, то лише на папері, тому ліквідація фірм паніки на ринку не спричинить.
Якщо компанія не здійснює страхову діяльність більше року, то така страхова компанія повинна бути позбавлена ліцензії. А також це може бути пов'язано з такими приписами, що, наприклад, компанія, компанію не знайшли за місцем знаходження, яке було заявлено.
Клієнтам хвилюватися не варто, свої виплати вони отримають, бо анулювання ліцензії на практиці означає лише заборону на укладання договорів, але попередні зобов'язання лузери повинні виконати. Серед компаній-примар, що з огляду на назви працювали в регіонах, є і одна загальнонаціональна, яку вважають лідером ринку. Там пояснили.
Наша компанія у квітні цього року звернулася до Нацфінпослуг із заявою про анулювання ліцензії. Це пов'язано з юридичною процедурою злиття компаній і не має ніяких інших причин і наслідків.
Тобто зобов'язання перед клієнтами компанії, у якої забрали дозвіл на діяльність, виконуватиме новостворена. Убезпечити людей від зайвої тяганини взялися у моторному бюро. На своєму сайті об'єднання страховиків створило кольоровий рейтинг. Якщо навпроти назви організації стоїть зелений, можете їй довіряти. Жовтий – слід замислитися, червоний – тікайте якнайдалі.
Конкуренция дает возможность усовершенствовать себя, удалять свои прорехи, себя приводить, скажем так, в соответствие, чтобы к тебе шли.
А ще експерти радять уважно читати договір та звернути увагу на винятки, за яких відшкодування не отримаєте. Поки що до таких порад прислухаються одиниці. Тетяна Наконечна, Кирило Ліхачов, новини U B R.